Всім привітики! Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої порожні баночки, які в мене збиралися жовтень місяць. Ось така вийшла коробочка. Скажу відразу, що не так тут всього багато, менше, ніж було у вересні, але також є про що вам розповісти. Так що давайте подивимось. Буду діставати все рандомно. Так, перше. Це ось такі серветки косметичні. Я протираю обличчя після того, як вмиюся, очищу обличчя, то очищаю ось такими, ну, промочую обличчя. Я не використовую рушники, так як це більш гігієнічно. Тому використовую ось такі серветки на постійній основі. Немає, знаєте, якихось там <laughs> улюблених. Користуюся, ну, які там є по акції. Головне, щоб були не одношарові, а дво- або трьошарові, тому що, ну, якщо один шар, ну це зовсім, знаєте, таке, що береш і воно рветься. Тому ось такі цього разу використовувала, це в Тада купую. Ну, гарні серветки, нічого поганого сказати про них точно не можу. Ціни буду вставляти. І ще що хотіла вас запитати. Було б вам актуально, якщо б я в описі до відео прописувала всі продукти, про які я розповідаю, їх назва, все, і якщо, наприклад, це продукти не з Аврори і не з Тада, а там з сайтів, то щоб я залишала відразу посилання, щоб перейти там відразу замовити. Якщо вам це актуально, то пишіть в коментарях, я це все буду прописувати, тому що раніше я прописувала продукти, але, ну, не знаю, мені здалося, що воно особливо нікому не потрібно, а часу на це потрібно потратити. Тому пишіть, потрібно чи ні. Так, і перейдемо далі ще до витратничків. Ось такі ватні диски закінчились. Уже не перший раз отакі беру Ipek. Це, якщо не помиляюсь, в АТБ. Вони постійно по акції. 80 штук. Я їх відразу там закидаю собі в контейнер для оцих дисків, пересипаю і все. Ну, в принципі, також подобаються гарні диски, нарікань немає. Так, далі ще із побутової хімії. Ось такий зараз, як воно правильно називається, Туалетний блок. Туалетний блок ось такий, такі кульки йдуть із гелем. Знаєте, раніше якось я постійно користувалася саме стіками, але ну, от мені стало мало від них освіження, тому спробувала ось такі, і знаєте, мені прям дуже вони сподобались. Аромат класний, на всю ванну стоїть, дуже гарно освіжає, ну прям і ось скільки змиваємо, і все одно там ще багато цього гелю в цих кульках, тому прям я задоволена, по акції брала в Тада. Хочу ще взяти, там є цілий набор із трьох штук, доволі вигодно, тому буду повторювати. Так, і ще ось такі були стіки в унітаз я купувала в АТБ, це була новинка Neo Pure із лавандою. Так як я люблю лаванду, то побачила, відразу взяла, навіть не задумуючись. Доволі бюджетні були, але вони дуже погані. Ну, я не рекомендую їх брати, тому що аромату взагалі не відчувається. Я думала, що ну, лаванда, такий буде аромат. Ні, нема взагалі. Якийсь, можливо, мінімальний, і він дуже швидко зникає, тому ні. Ну, і ніякого там, знаєте, щоб очищення, щоб там підтримувало чистоту, ні, нічого такого не побачила. Взагалі недієві. Три штучки було в упаковці, поскоріше їх <laughs> довикористовувала і все. Не рекомендую. Так, і ще і далі користуюся ось таким засобом для посуду. Це Grunwald. Постійно купую, мені прям дуже сподобався. Це з лимоном, дуже така велика упаковка, 750 мл. Я не повністю ще використала, просто почала переливати в дозатор із помпою. Мені дуже зручно стало користуватися засобом для посуду, тому перелила просто. Дуже мені прям подобається, можу рекомендувати. Піниться гарно, класний аромат, доволі гарно промиває, тому вже повторила собі в запас. Так. І ще допила ось такі вітаміни. Це замовляла в Livesta. Біотин 5000. Це в нас 60 таблеток. Таблеточки йдуть, знаєте, такі біленькі, кругленькі, невеличкі, доволі, доволі так компактно зроблені. Для чого вони потрібні? Біотин сприяє нормальному метаболізму і виробництву енергії, функціонуванню нервової системи, здоров'я волосся та шкіри. Ну, у мене з волоссям якось <laughs> все добре, тому не знаю, можливо, і також якось сприяє і для волосся. Щодо шкіри, ну, не знаю. У мене просто шкіра зараз такий період, що інколи взагалі стає багато висипів, така, ну, яка попала, знаєте, як кажуть. Інколи тоді все проходить, нормальна шкіра, ну, якось набігами, тому насчет цього не знаю. Ну, пропила, я думаю, користь якась точно є, але ну, так сильно чогось не помітила. Так, далі. Закінчила ось такі смужки для депіляції обличчя. Це також в Livesta замовляла. Biowet фірма, 24 смужки і 3 серветки для видалення залишків воску ще в наборі йде. Мені прям вони подобаються. У мене вже я поставила таку саму нову упаковку вже у використання. Ось такі йдуть серветки в такій упаковці. І смужку вам також залишила, щоб показати. Ось така смужка. Так, її склеїла ось так, такий розмір. Мені подобаються, вони гарно доволі видаляють волосся, не дуже болісно. Ну, це якщо ви звикли до такої процедури саме, то, ну, вони не дуже болісні. Звичайно, якщо ви в перший раз, то я думаю, вам буде все одно доволі неприємно. А так мені подобається, особливо по акції, рекомендую. Також закінчилась ось така зубна паста. Це також у нас Livesta. Ну, це навіть саме Livesta виробництво. Це відбілююча. <laughs> Вибачаюсь. Відбілююча паста. Мені, в принципі, подобається. Вона є відбілення в ній. Вона мені, знаєте, не робить зуби такими чутливими сильно. Ні, в мене такого немає. Хоча дехто казав, що зуби стають чутливі. Ну, можливо, в кого, знаєте, є прям така Як правильно сказати, якщо у вас зуби самі по собі чутливі, то, можливо, потрібно дуже так, ну, не на кожен день нею користуватися, наприклад, там раз у скількись днів. А то якщо у вас все гаразд, як у мене з зубами, з чутливістю, то, не знаю, у мене все добре і, в принципі, мені подобається. Об'єм доволі таки великий, 170 грам, надовго вистачає. Так, далі. Далі закінчився ось такий кондиціонер для волосся. <laughs> Розрізана упаковка, тому що діставала, щоб все дістати. Я не люблю, щоб <laughs> засоби залишалися. Це була новинка, ось недавня в Avon. Це, ну як новинка, вони просто перевипустили. Називається серія Мега Об'єм. Ось закінчила вже кондиціонер. Ну, знаєте, не скажу, що він мені дуже сподобався. Користуватись можна, але є набагато кращі кондиціонери. Ну так, аромат такий доволі непоганий. Консистенція така, знаєте, густа. А от сама дія, як я повторюю, що є кращі кондиціонери, бальзами. У мене навіть дуже багато було бальзамів, кондиціонерів набагато кращої дії і по ціні більш-менш такі самі, або навіть дешевші, ніж цей, тому саме такий повторювати не буду. Так, далі. Закінчився ось такий гель нічний для обличчя. Це в нас Avon Planet Spa з чорною ікрою. Це був мій найулюбленіший гель на ніч. Ну, він просто класний. Великий об'єм тут, аж 75 мл. Обличчя таке було, от зранку прокидаєшся, і от йому нічого не потрібно. Просто воно гарно зволожене, воно рівний тон, ну от гарне обличчя зранку. От це означає, що нічний крем чи гель вам ідеально підходить. Це було саме про цей гель. Шкода, що Avon вивели цю серію, дуже шкода, але я вже знайшла заміну. Так. З цієї ж серії закінчила ось такий гель-маску для шкіри навколо очей, також з чорною ікрою, також ось нічого немає.
Також мені прям дуже подобався. Він такий, знаєте, був от реально як маска, такий густенький. І тут доволі гарно зволожував, я б навіть сказала, живив шкіру, тому прям нарікань зовсім не було. Класний також. Але вже нема. Також добила ось цей крем сонцезахисний Avon Care, це SPF 50. Ой, повторювати не буду. Кажу відразу, він дуже жирний, особливо на мою жирну шкіру, оцей жирний сонцезахист – це якийсь жах. Спочатку ще нічого, а вже під конець, так взагалі в мене почали прищі вилазити після того, як я ним покористуюсь, тому що він забивав мені всі пори, все, що тільки можна. Блистить, відразу нанесу і вже шкіра блистить, навіть там пудру наношу, все матую, все одно через там трохи часу пройшло, все одно вже блистить усе, тому ні, мені не сподобався цей сонцезахист, дуже він жирний. Так, ось такий закінчився гель для вмивання. Це в нас Livesta із фільтратом слизу равлика. Об'єм доволі таки гарний, 300 мл. Знаєте, мені сподобався. У мене є огляд на каналі, де я розказувала про ці засоби для обличчя від Лівести. І знаєте, мені сподобався цей гель, він непогано очищає. Одного натиску повністю вистачає, щоб гарно очистити обличчя. Аромат такий, в принципі, доволі таки непоганий. Так, це не якийсь там квітковий, там щось таке, але також доволі непоганий аромат. І очищає також непогано, не пересушує шкіру. Тому прям я б повторила б цей гель. Але, знаєте, як кажуть, в блогерів постійно щось хочеться тестувати, і тільки, знаєте, найтакі кращі перлинки повторюються в догляд. Так, і із цієї ж серії ось такий тонік також закінчився. Також гарний тонік, великий об'єм 300 мл. Це для тоніка, ну, на дуже довго вистачає, тому закінчила, мені подобався, гарно зволожував, доочищав, ну, прям взагалі ніяких нарікань не було. По акції однозначно беріть. Так, закінчився ось така мініатюра сироватки для обличчя, це Avon NU Platinum серія.
Ну, тут 10 мл. Ну, знаєте, начебто непогана сироватка, в принципі, начебто зволожувала. Але, ну, не скажу, що, знаєте, я там сильно щось помітила. Можливо, просто, ну, маленький об'єм, 10 мл, аби повний розмір спробувати, можливо, б які-небудь зміни б і було видно, але від цієї мініатюрки сильно нічого не помітила, зволожувала обличчя, так, не знаю. Так, також ось такий, як воно правильно називається, дозатор. Це в нас гель для інтимної гігієни від Oriflame Feminelle. Це в нас із... Це з чим у нас? Не пишуть, да? Ні, не бачу. Ну, просто я в Oriflame не замовляю, тому не сильно орієнтуюся в їхній продукції. Це мені прислала в подарунок Світлана, канал Світлана Верба. Дякую тобі, якщо ти дивишся. Мені, в принципі, сподобався цей гель. Я його не повністю закінчила, я просто його перелила в дозатор. Мені подобається в мене дозатор з-під Avon, з-під гелю інтимного. Туди перелила і користуюся ще. І, знаєте, мені прям сподобався, в принципі, на одному рівні, що і Avon гелі. В принципі, навіть так. Ну, що буду користуватись далі, буду бачити. Тут 300 мл, тому іще, я думаю, мені цього гелю вистачить, ну, можливо, до Нового року. <laughs> Так. І останнє, що покажу, це декоративка. Це підводка від бренду Avenir Cosmetics. Ой, це жах, а не підводка. Подивіться на цю щіточку. Подивіться, яке воно тоненьке. Вона, напевно, там засохла, тому що не дуже я то багато нею користувалася, але із-за того, що ця щіточка, вона така маленька. Нею, от, знаєте, нормально там не розмішаєш, не дістанеш ту цю підводку. І малювати було дуже важко нею. Ну, це там, ну, можливо, кінчик там уже намальованої стрілки, кінчик там зробити такий тоненький, можливо. А повністю профарбувати ні.
Дуже незручна підводка, тому я дуже рада, що вона в мене засохла чи закінчилась, не знаю. Не буду вам явно рекомендувати, хоча, знаєте, вона коштувала дуже бюджетно, але ні, навіть ці гроші вона не коштує. Так, і в принципі, загубила. І ще ось такий пробничок у мене один закінчився парфумчиків. Це фаберліковський пробник Футурії закінчила. І слава Богу. Так, отже, ось такі були порожні баночки в мене за жовтень місяць. Пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, що не подобається. Буде цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимося, знаєте, в такій новій рубриці. Ну, от я так вирішила зробити, щоб не робити це одним відео, бо буде дуже довге. Я буду знімати, що я беру на заміну засобам, які в мене були в порожніх баночках. Ось так, щось таке якесь відео зніму, покажу, що я взяла на заміну цим засобам. Тому чекайте, кому цікаво. Ну, хочу вам подякувати, що ви підтримуєте мене, що ви проявляєте активність, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Знаєте, я так надіюсь, що все-таки на Новий рік мені буде подарунок у вигляді 1000 підписників. Це в мене просто тоді буде, знаєте, щастя скільки. І доведу тим, хто не дуже вірить в моє це заняття блогерське, доведу, що все-таки, ну, не все так погано і що от уже 1000 підписників є. Тому хто хоче мене підтримати і ще не підписаний, то підписуйтесь, будь ласочка. Ну, а ми побачимось дуже скоро. Всім дякую і до наступних зустрічей. Всім па-па!